Привіт! У мене сьогодні тільки одна колекція. Це рожева їжа. Це новенька, але я сьогодні вирішила, що у нас, так як у нас малесенька. Ну, ну, тільки одна колекція. Тобто ми сьогодні від неї візьмемо два пакетика. Оу, це нічого було, ви нічого не бачили. Я сьогодні хочу взяти тільки найбільше. Знаєш, там великі сюрпризи. Ну, мають бути, по суті. Прям так. І, звичайно, відкриваємо. Ой-ой-ой, це я відео робила. Машинка не закінчила, просто тут у нас був пазл, а тут у нас була пустота, пустота для то там нічого такого цікавого не було. Цю колекцію ми закінчили, вона мені сподобалась. Між підостанньою розпаковкою у нас попалась Україна. Мені сподобалась Україна. Так. Це у нас буде колекція. Е, не, не скажу яку. Вона буде дуже цікава. Я просто зробила для неї. Я не робила фон для інших, а це буде дуже цікаво. Тому що тут буде фон. А тут я не зробила відкривашку. Ага. Зараз ми будемо відкривати відкривашку. Я, до речі, зараз дайте я подивлюсь. Ладно. Ні, це нормально. А, тут, оказується, була відкривашка, просто я її не помітила. Ми кладемо до сміття. Ну, в принципі, ну, в принципі, як робимо купу сміття. Я вже бачу, хто це у нас. Вибачте, будь ласка, що так негарно намальовано, просто я спіш... ну, не сильно спішила, но це у нас Барні. І, і, до речі, я вирішила зробити, в принципі, я помилку. Блін. Я склею. Клей забула. Ось клей взяла. Клей завжди має бути біля мене. Угу. Все, у нас десятий номер. Пам пам пам. Короче, дивіться, нічого, ми клеїмо на десяту. І тут у нас класно якраз. У нас, до речі, може бути і один сюрприз, так і два. Але три не може бути. Все. Два. Бой, у нас тут бургер. Ось це бургер такий. Дивіться, рожевий бургер. Він у нас під номером дванадцять.
Оце у нас. Бачите, це вже п'ятий номер або шостий. Skittles. П'ятий. Ну, то перший ми клеїмо з вами. Перший ми з клеїмо, блін. Ла, я клею. Не могла знайти. Тут за одну я взяла два пакетка, а мені попалось три сюрпризи. Ну, тут в одному мені вже попалось один сюрприз. А в другому? А в другому мені попалося аж два сюрпризи. Це класно. До речі, я вам зараз хочу дещо показати, тому що тут у мене підписані. Ось чому я прибирала. Деякі у нас будуть так підписані. Це тобто не возможно поняти, що там. Це один у нас сюрприз. А це два сюрпризи. Названня. Ні, я вам просто показала для прикладу. І я піддивлюсь. Но вам не можна. Но я беру, я їх не міняю. А думаєте, чого я не сказала? Так, все ми міняємо. Я подивилась, таке, окей, хорошо. Но ми не будемо міняти. До речі, дякую, якщо ти мене дивишся, або якщо ти до мене підписана. Ангеля. Я і ну, я передаю сердечко. Велике від мене. Я дуже надію, що вона на мене підписана, бо я на неї. Бо я на неї підписана, я її фанат. Я вам реально кажу, я вам не брешу, я вам реально. Я чиста душі. До речі, ми сьогодні будемо з вами робити. Во. У мене якраз упала штука, яка нам потрібна для майстра. Ну, ми будемо робити такого Стіва. Зрозуміли? Я ставила на паузу, щоб оце достати Стіва. Нам беремо з вами дві баночки. Я буду рахувати по клітиночку. Внизу у мене тут зроблено на клітиночку. Бачите?